Всім привіт! Це канал Dav1sPlay, і сьогодні у нас продовження ознайомлення зі сервером GTA 5 Україна. Так. Зараз ми перекусимо чіпсів, тому що потрібно слідити за балансом здоров'я, за балансом їди, голоду і спраги. Вип'ємо спрайту і будемо продовжувати. Продовжувати проходити квести, завдання. Так, перші кроки на будівництві. Почнемо. Потрібно заробити 2000 доларів, працюючи на будівництві. Заходимо в мапу, навігатор, роботи, будова. Маршрут встановлено. Тепер йдемо до NPC і беремо скутер в оренду. Вибираємо колір, оплачуємо карткою, закриваємо, шукаємо наш скутер, знаходимо і рушаємо. Хочу нагадати, що на цьому сервері діє мій промокод, який ви зараз побачите на екрані. Вводьте і получите призи. Так, 4 години колесо фортуни і 5 годин 100 монет. Доволі багато, але непогано. Так, приїхали ми на будову. Бачу, там стоїть прораб. Зараз будемо до нього влаштовуватися. Влаштуватися на роботу. Так, перший рівень тягати мішки, другий рівень піду на другий поверх, третій рівень ремонт квартир. Йдемо тягати мішки. Будемо підсобниками. Потрібно заробити 2000 на цій роботі. Де ті мішочки, мішочки? Тут вони. Так, взяли мішочок і будемо працювати.
І так, друзі, відпрацював я більше години. Скажу вам, це дуже тяжко. 67 ходок потрібно зробити, щоб...
Ну що, як успіхи?
Успіхи добре. 67 ходок потрібно зробити, щоб пройти цей квест, заробити 2000. Ну, але нічого не поробиш. Робота є робота. Легкого нічого не буває. Далі проблема, бачу, тут з тим торсом. Поки що не виправили цей баг. Надіюсь, швидко його приберуть. Так, беремо скутер і їдемо далі. Зайшов ще подивився прогрес робіт. Так, як бачите, 100 очків, 104 очка я вже набрав. Щоб більше заробляти, тут різні нагороди і уровні, потрібно до першого уровня 300 очків. І там буде далі, буде плюс до зарплати і тому подібне. Так. Обід справжнього житомиря, житомирця. Давайте в сільпо їдемо АТБ, щоб купити бургер та Кока-Колу, а потім їх потрібно буде з'їсти. Ну, знаходимо в наш навігатор, вибираємо маршрут і будемо їхати. Так, приїхали ми до АТБ. Зайдемо, купимо поїсти. Чуваки стоять тут. Затаритись приїхали. Так, така нетипічна АТБшка. Продукти. Так, беремо бургер. Я думаю, візьмемо зразу штучок 5, напевно. Про запас. Купляємо. І тепер Кока-Коли також візьмемо 5 штучок. Так, це є. Добре. І вийдемо на вулицю. Пообідаємо. Так, бургер. О, тут ще показує свіжість бургеру. Я так поняв, багато їх купити також не можна. Не затаришся на тиждень вперед. Так, вип'ємо ще Кока-Коли. І подивимося, що у нас далі.
Далі в нас шопінг. Купити верхній одяг, купити штани, купити взуття. Будемо затарюватися. Починаємо завдання.
Братишка тут?
Так, приїхали ми в магазин одягу. Будемо розглядувати асортименти цього. Верхній одяг. Тут курточки різні, так? Досить дорогі, я вам скажу. Жакети, піджачки, жилетки. Дуже дорогі. Є щось дешеве взагалі? Таке. Ну, непогано, але дорого. Може, є щось подешевше. Футболочки. Може таке. Як гапота. О. Це щось таке непоганий варіант, мені здається. Якщо можна буде маєчку, то що у нас є під низ надіти, це буде хороший варіант. Беремо. Так, глянемо на штани. Такі різні джинси, спортивні, також дорогі. Шортики. Може, шортики прикупити якісь непогані. На відпочинок пляжу. От з такого варіанту щось підібрати. Червоні непогані. Бріджі.
Вибір дуже великий, це круто. Але нам для завдання поки що не потрібно сильно цей затарюватись. Можна гроші приекономити, там далі в майбутньому якийсь транспорт прикупляти, житло. Тому візьмемо щось дешевше, думаю, може ті шортики червоні. Да, будемо брати їх. Так, ще потрібне нам взуття. Кеди такі непогані. В'єтнамки. В принципі, щось треба під шортики пошукати. Щось хороше. Ну, думаю, піде. Кепки різні є, шапки. Але це все потім. Це все буду робити в режимі офлайн, тому що багато всього не покажеш на раз. Блін, і знову цей баг. Ага. Типа і курточка, і майка рахується одним тим же самим видом одягу. Ну, будемо бігати суто в курточці. Що, непогано. Може бути. Приміряємо в'єтнамки. Ні, краще кросовки. Добре. Гарно. Тоже бачу, людина одівається. Що ж, йдемо далі. Що у нас далі по завданнях? Сядемо на свій скутер і будемо розглядати. Так. Це у нас є завдання. Шопінг. Забираємо нагороду. Швидка мені кранти. Викликати медиків, отримати допомогу від медиків. Ну, давайте. Телефон. Контакти. Медики. Виклик.
Очікуйте. Добре. Цікаво, скільки очікувати? Коротше, не дочекався я медиків, зайшов в автосалон елітного класу. Ну тут машинки просто лялі, самі подивіться. І ціни трошки <laughs> серйозні. Да, на стройці на них тяжко буде заробити. Надіюсь, тут будуть якісь інші види робіт. В майбутньому планую зняти обзор на різну роботу, яка тут є на сервері, яка краща, яка прибутковіша, щоб заробити на одну з цих машин. Тому що вони не з дешевих. Беха. Прикольно, прикольно. Слухайте, та їх тут дуже багато. Переглянути всі це. Це довго. Ух ти. 26 лямів. 23, 21, 900. 20 400. Давайте щось візьмемо в тест-драйв. Подивимося, як воно їде. Ух, резво, але неуправляємо. Дуже тяжко управляти. Потрібен тюнінг для таких машин. Ну, їде потужно. 260, 270, 290, 300, 310, 315, 320. І ще розганяє. Який в тебе приділ? 325, походу, так? Ні. Да. Помріяли трошки. Повертаємося в реальність. На це все потрібно заробити. Для початку потрібно виконати квести. Так, швидкими, швидкими. Давайте ще раз викличемо швидку. Медики, де ви є? Медики-ведмедики. Засильно часто визивали, тому я вирішив приїхати до них сам. Так, братан, полікуй мене, будь ласка.
Пане медик, полікуйте.
Яка допомога вам потрібна?
Полікуйте, полікуйте.
Ого, зараз я зрозумів, вам пігулочка потрібна, мабуть, що так?
Так, так.
Кажу, пігулочка вам, мабуть, що потрібна, так?
Так, пігулочку давайте.
Зараз я вам дістану з правої кишені пігулочку, передам людині напроти. Тримайте пігулочку.
Все, дуже вам дякую.
Не хворійте. Та нема за що.
Так, отримали пігулочку. Виконали квест. Дивимося, що далі. Забираємо нагороду. Водійські права. Отримати ліцензію на мото, отримати ліцензію на авто і викликати таксі. Що ж, викликаємо тоді таксі. Нехай завезе нас в автошколу. Будемо здавати на права. Очікуємо. Виклик прийнято. О, я пішов з місця. Не можна відходити. Давайте ще раз. Так. Водій у дорозі. Ну тут чекаємо водія. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Їде наше таксі. Ух, чуть не збив. Бро, ти що там? Шумахери. Упс.
Сідай, сідай.
Не то зажав.
Сідай, сідай.
Сідаю, сідаю. Їдем. Ну, Шумахер страшний чувак. Дякую.
Будь ласка.
Так, здаємо іспит. Ой-ой-ой. Довго я мучився з цим. Даю підсказку. Перед тим, як здавати, підійдіть вище, там є мітка, на ній всі відповіді. А я сидів і грузив себе, думаючи, чи правильно я відповім, чи ні.
Оце питання мене загрузило конкретно. Але я все здав чітко. Значить, щось трошки знаю. Так, теоретичний іспит складено. Йдемо далі. Потрібно оплатити навчання. Ух, димить батарея. А от тут і всі відповіді, які я не перечитав і пішов вгадувати все. Але все вгадав або знав. Так, де нам оплатити? Напевне, що в цього дядька, що стоїть біля моніторів. Давайте підійдемо до нього. Категорія А. Придбати за 700 гривасиків. Давайте придбаємо. Упс. І треба тепер здавати практику. І такий мотик непоганий. Цікаво, якщо я почну їх порушувати, чи завалять мене. Якщо правила почну порушувати, чи ні. Побачимо. Скільки ж NPC додавало для реалістичності їзди. Давайте будемо трошки нарушати. Так ми будемо годину їхати на цьому мотоциклі. Ех, автобус. І швидше не поїде, і нам проїхати не дасть. А ми так боком-боком об'їдемо. Ших, ших, ших. Я думаю, в справжньому житті нас би вже завалили за таку здачу прав. Але тут можна. Поки що. Хоча побачимо в кінці результат.
Виключимо радіо, щоб YouTube за монетизацію не заблокував за авторські права. Їдемо, їдемо. Пишіть в коментарях, як вам ігра. Другий день. Хто ще не грав, чекаю вам на сервері. Думаю, потрібно зібрати якусь компанію, тому підписуйтесь на канал. Будемо проводити стріми. Будемо разом тусуватись в ігрі. Так що очікую вас всіх. Довга карта, довгий маршрут. Півміста об'їхали вже. А от фініш. Успіх. Ми здали іспит. Це добре. Давайте ще категорію Б. Здамо. 1000 гривень. Ух ти, машинка. Поїхали. Поліція. Треба обережніше їхати. Давайте за ними, за ними. Може, нам дорогу розчистить. Або наоборот все ускладнить. Упс, поліція сама створила ДТП і провал. Опа. Я так розумію, врізатись взагалі ніщо не можна. Це серйозно. Ну, давайте на перездачу підемо. Будемо перездавати. І так, проїхав я дуже акуратно, обережно, це було довго. Змучився. Тому, думаю, на цьому поки що буде достатньо. Ще на кінець хочу маленький сюрприз.
Так, ці всі завдання, більшість, думаю, пройду в офлайні. Тому що не знаю, скільки треба на пару годин записувати відео, щоб це все пройти. Є ще якісь звичайні завдання, початкові. А зараз я хочу відкрити кейс. Відкриємо кейс пан або пропав. Трошки вдалося заробити пару монет. Давайте, можливо, повезе, будемо мати перший транспорт. А ні, то отримаємо 20 тисяч, що також не є погано для старту. Так, що тут? А, це, напевне, потрібно одиницю вводити. Так, число кейсів. Купити. Відкриваємо. Подивимося, яка у нас удача. Ну-ну-ну-ну. Ні. Близько, близько, але 20 тисяч тільки. Ну, нехай. Добре, друзі, напевно, на цьому будемо прощатись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та очікуйте нових відео.
If I got a couple houses, what's it to you? If I wipe her and her friend, what's it to you? If I blow 100 grand, what's it to you? If I rock nothing but Louis.